Доброго ранку, це Свідомість Крішни Україна. На нашому каналі ми прославляємо послання Шріли Прабхупади, послання про чисту відданість. Шрі Ішопанішада, мантра вісімнадцята. О мій Господи, могутній як вогонь, о всемогутній, зараз я складаю тобі всю шану і простилаюся долю твоїх стіп. О мій Господи, веди мене, будь ласка, істинним шляхом, щоб досягти тебе. Ти знаєш усе моє минуле. Прошу, звільни мене від наслідків моїх гріховних вчинків, щоб ніщо не перешкоджало моєму поступові. Шріла Прабхупада пояснює. Віддавшись Господові і благаючи Його про безпричинну ласку, відданий може просуватися вперед шляхом довершеного самоусвідомлення. Усвідомити свою духовну природу можна лише у людській формі життя і ні в жодній іншій. Праведність, опанування чуттів, терплячість, простота, досконалість, знання і непохитна віра в Бога складають справжню культуру людини розумної. Дотримуючись засад, що впорядковують життя, людина отримує можливість піднятися над рівнем корисливої діяльності і перейти на рівень трансцендентного знання. Як уже пояснено в попередніх мантрах, остаточним усвідомленням Абсолюту є усвідомлення Бога як особи. Господь негайно ж виявляє турботу про душу, котра віддалася йому, і звільняє її від наслідків усіх її гріховних вчинків. Оскільки Господь усемогутній, Він перебуває в серці кожного і може давати настанови своїм щирим відданим. І вони, дотримуючись їх, можуть обрати правильний шлях. У цій мантрі Шрі Ішопанішади відданий молиться, щоб Господь виправив його зсередини серця. Людині властиво помилятися. Зумовлена душа дуже часто припускається помилок. І єдині ліки, які треба вживати проти таких несвідомих гріхів, це цілковито віддатися настановам Господа, щоб він міг виправляти віддану йому душу і щоб вона уникала усіляких пасток. Відданому Господь проявляється в образі духовного вчителя. Отож, духовний вчитель, ведичні приписи і сам Господь, що в серці, все це надійно скеровує відданого. Завдяки відданому служінню відданий стає повністю просвітленим і осягає Господні задуми і шляхи, які ведуть до нього. Тільки-но всі його сумніви розсіюються, він стає чистим відданим. Так закінчується пояснення Бхактіведанти до Шрі Ішопанішади, знання, що наближає нас до Верховного Бога особи Шрі Крішни. Дякуємо за увагу. Буде ще багато.